Тобто я починаю комісію. Значить, перший буде у нас Заміч Олександр Іванович, у нас буде
Так. Шановні депутати, вашій увазі пропонуються зміни до програми матеріально-технічного забезпечення військових частин Збройних сил України. Надійшли звернення від військових частин, їх було багато, але в програму враховані 6 звернень, 6 військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України на загальну суму 2 мільйони 500 тисяч. І ще одна зміна стосується виділення, не виділення коштів, а просто на передбачення у 2025 році виділення коштів для ТЦК та СП нашого 100 тисяч. Такі зміни.
Є питання? Нема питань, ставимо на голосування. Хто за? Одностайно за.
Наступна зміни до програми профілактики злочинності в Коростенській міській територіальній громаді. Дві позиції міняються. Одна позиція стосується на звернення Головного управління Національної поліції в Житомирській області щодо придбання будівельних матеріалів на проведення поточних ремонтів в адміністративних приміщеннях структурних підрозділів Нацполіції.
Це Шевченка 46, да?
Буде Ні, ну там загальна така фраза, так як я прочитала, написана, буде виділятися 200 тисяч, але у нас у програмі відсутні у виконавцях саме Головне управління Нацполіції. Тому додається лише в частині виконання виконавців.
А, суму ми не додаємо.
Сума там закладена була початкова, там її ще вистачає, але у змінах до бюджету буде обговорюватися ще і виділення коштів. І наступна зміна, також звернулась головне наше Коростенське районне управління поліції про необхідність допомоги надання їм доставлення мототранспорту від місця затримання до спеціального майданчику утримання транспортних засобів. Щоб їм надала допомогу наша комунальна установа «Яструб».
Вони хочуть цей евакуатор типу купити?
Тому цей пункт,
Бо власне,
у Яструба є трал, вони його використовують, вони вже такі послуги надавали, це не так часто, як сказав Яструб, відбувається.
це мотоцикли мається на увазі, да?
Ні.
Так, мотоцикли, але там у них є трал, такі вони.
А це типу, щоб вилучати мотоцикли.
Ну так, з місця.
Не машини, а іменно мотоцикли вилучати.
Так.
Ой, я за.
І це буде.
Ні, те, що казав Яструб, то Льоня каже, їм немає оцього прицепа такого, як
Так. Ну, в них
Щоб його, типа,
треба їм з вимогами, з усіми всіми, да. А ті,
ну, в даному випадку в них є такі саморобні, вони купувати поки що не будуть.
да, то вони їм треба такі спеціалізовані, бо можуть бути проблеми.
і подростки вилучають його.
Якщо хтось буде
О.
Ну да, вдруг там пошкодить Там чи ще
оскаржувати, то Були
Одна зміни стосуються не фінансування, а просто як факт того, що Яструб буде виконувати таку ще функцію.
щось, да.
Тому просто додається захід у програму про доставлення мототранспортних засобів до місця їх зберігання.
Угу. Є запитання?
Щоб у яструба були підстави сразу.
Так.
Да.
Взагалі, ну,
Боже, я очень даже за, потому що хто живе в центрі, той знає, яке це после, що це відбувається після 9 часов вечора, ще до 9 таке, а коли в час
Що це відбувається?
Ну, а чи воно дивись, а чи воно
ночі і тривога, і вроді як комендантська година, а воно летить, і ти думаєш, що це летить?
Я думала, що це у нас.
та це не це, вони це буде трошки інше, це з аварії.
Я думала, що це у нас в Коростені тільки
як
Ні, це везде.
таке. Але я була на Закарпатті,
подождіть, зараз питання.
Це такі з аварії тягають, це такі з аварії.
це там взагалі мерва. Просто мерва.
Віта, воно нічого не поміняється.
У Шаянах не можна спати, бо тому що вони літають. Ну, воно тут.
Воно не поміняється. Це зв'язано, там навіть сказано, з аваріями, з місця порушення, а не там, де вони оці.
Да, з аваріями, це вони з аварії будуть возити.
Так.
Очень жаль.
А оце зупинити треба по-іншому, це вирішити.
Я не знаю, як у вас в центрі, але у мене на льотному вони беруть розгон, щоб до МДФ
Вирішується.
Ну там розганять, а туди летять.
доїхати і там оторватися по повній програмі.
У вас починають розганятися, а у мене вже в розгоні.
А що вони роблять
<laughs>
Добре, що там переїзд хоч є железнодорожний, то він хоч чуть-чуть тормозить.
на
Це якась хвороба.
Це хвороба.
Особливо в 12:00.
12 це час, а ще тривога, і ти думаєш, чи то воно їде, чи то воно летить. Ну я вже розлічаю по звуку, яке летить, а яке їде.
У вас там вальотний, <laughs>
Ну це... Але ж поліція має це якось.
Ну, треба їх якось жорстко предупреждати, що наші групи вогневі, які стоять, можуть інколи їх попутати із шахедом, тоді, я думаю, воно подіє.
Може, піде побачити вниз. Да, ну.
Нічого воно не подіє.
Що тоді не обіжайтесь, якщо помилитесь.
Ну, в общем, да.
Ну,
Їх навіть аварія в тому році не зупинила, а тут ви кажете.
А батьки куди дивляться, в першу чергу, коли купляють цю ерунду.
Ні-ні, потім шукають гроші, щоб в реанімацію в Житомирі склали.
Да. В общем, ладно, отвлеклись. Ставлю на голосування. Хто за? Одностайно за.
Наступне зміни до програми «Безпечне місто». В даному випадку приводиться у відповідність фактичні й планові видатки програми, спрямовані на фінансування проєктно-кошторисної документації для будівництва системи відеоспостереження «Безпечна громада». Кошти були виділені ще минулого разу, але в програмі вони просто не були зазначені.
Угу.
Тому приводиться у відповідність.
Так, є запитання? Ставлю на голосування. Хто за?
буде більше камер, да?
Да. Наступне рішення про дострокове припинення повноважень депутата Ковальчука Владислава Анатолійовича. Депутат подав заяву про припинення повноважень. Відповідно, приймається рішення, яке буде передане на Коростенську міську територіальну виборчу комісію для заміщення депутата.
Да, особистим бажанням.
Ну там же ж там на следующий есть же ж по очереди, да?
Служить. Да, ще є.
Зайдет.
Да.
Саме нормальне, мені здається, серед цих всіх товаришів.
Да, среди всей компании самый адекватный по-моему.
Ну,
Ушов, да?
Да.
Рішення.
так,
Адекватний покинув чат.
Да.
Можна, щоб хтось другий <laughs> покинув час? Ну, таке діло, шутки шутками, но чесно кажу, що жаль.
Ну, таке.
Може, вони знають, що вибору не буде, то вже покинь, вибору не буде, <laughs> треба
Ні,
Для цього
йти.
я думаю, скоріше за все, що він знає, що будуть вибори, і я думаю, що він знайде себе і місце собі в іншій
вам треба залити було Загадати бажання.
Ну, вона скаже, звернення лучше.
політичній силі.
Таке возможно,
Ну,
Може, так.
да. Може і так.
секретаря не бажаю.
Ну, якщо питань нема, ставлю на голосування. Хто за? Все одностайно за.
Дякую.
Так. Я так понимаю, що Корнійчук.
А я Да, я, якщо дозволите, доповім, да.
Проти, то він не може вибрати.
Ну да.
Ну, как бы, кстати, можем сделать шутку, да, как вариант.
Що не проголосуєте, все.
Можно пошутить.
Прецедент, да?
Прецедент зробимо, да. Так, ну, Володимир Олександровича не ждем.
Слідуючий.
Просто може ігнорувати.
Подождіть, а пам'ятаєте, Розводовський, він скільки разів у них було він повноваження
Спасибо.
Ну, припиняв два рази.
обласного депутата два рази, да, і, ну,
Два рази припиняв. Ну, до второй раз пройшло. Да, припиняв двічі, да. Ну, таке.
Не підтримували, да?
Так. Да.
Слідуючий проект рішення про передачу добровольчому нашому формуванню. Ми йому закупили згідно програми дизельне паливо 1000 літрів. Тут у вас вказано в проєкті рішення 42 800 гривень без ПДВ. Якби наша бухгалтерія, яка там поспілкувалася з казначейством, вони кажуть, що краще вказати разом з ПДВ. То з ПДВ 51 тисяча 360 гривень, тобто я подправлю просто, що це те ж сама сума, але вже з ПДВ. То пропонується проєкт рішення про надання дозволу про передачу.
Так.
Затвердити акти, передати, як завжди.
Угу. Є запитання? Тут нема запитань, ставлю на голосування. Одностайно за. Ну і на следующий.
Слідуючий проєкт рішення теж про безоплатну передачу капітальних інвестицій, але військовій частині 7043. Ми їм купляли квадрокоптери. Єдине, що тут вказано, у мене 2 мільйони 139 тисяч. Якщо ви дозволите, ми вже передали в казначейство в понеділок платежечку і ще на мільйон. Якщо, щоб у нас не відкладати, якщо до кінця, получається, там, до сесії, там, до кінця тижня пройде проплата, то просто я сюди ще довключу цей мільйон. Вже всі торги пройшли, да, угода укладена, вони вже їх, в
Угу.
Да.
принципі, і сформували, якби вони у нас в доступі взяти, вони вже доставлені, але лише не проплачено. Якщо вже проплатиться, то я довключу. Якщо по часу вже не дооплатиться, то ми вже включимо на слідущу сесію.
Ну, веселенько. Що треба я тут, нічого такого.
Якщо з вашого дозволу.
Добре, все.
Так, запитань немає? Якщо нема, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно за. Наталя Миколаївна, наступне.
Так. До вашої уваги рішення про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування на 24-26 роки. Це зміни ці пов'язані з тим, що ми зараз вже формуємо, так сказати, свої доходи і видатки на наступний рік. І, зокрема, програма «Голос», якою користується Коростенська міська рада, компанія, яка її обслуговує, ну, сказала про те, що вона збільшує вартість своїх послуг, і тому ми збільшуємо програму на 7200 на наступний рік на обслуговування програми «Голос».
Так.
Прошу підтримати.
Є запитання? Якщо нема, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно за.
Було б смішно, депутати не проголосували за свій голос, і голос <laughs> і
Да.
Крохобори для місцевих.
залишились без голосу.
Ну да.
Спочатку обіцяють все дешево, а потім починають.
Как би, ну таке, але що ти зробиш?
І наступне рішення, прошу підтримати його, це про нагородження почесною грамотою Коростенської міської ради Стотланда Дмитра Львовича. Дмитро Львович Стотланд, він заступник директора Коростень Медіа, а взагалі-то така несекретна інформація, що 16 серпня Дмитру Львовичу виповнилося 60 років. Із цих 60 років 2/3 свого життя він присвятив телебаченню. Взагалі-то, як на мою думку, це взагалі як технар унікальна людина на теренах Житомирщини. Якщо так прослідкувати історію Коростень Медіа, то ви <clears throat> побачите, що там був директором Максименко, потім я, потім Світлана Іванівна. І всі якби говорили про те, що, напевно, варто було б Дмитру Львовичу.
Добрий день. Ви послужите?
Добрий день.
Ви вже так.
Ви вже відстрілялися.
От.
За вас уже
Але Дмитро Львович, він і унікальний гравець саме на технічному полі, і він там мені, Андрію Олександровичу, Світлані зараз ставить задачу і каже, я хочу зробити ось це, мені для цього треба ось це. Тобто наша вже задача забезпечити реалізацію його творчих і технічних ідей, але те, що стосується, що куди приєднати, які частоти, які, вся технічна сторона і радіо, і телебачення, це, звичайно, Дмитро Львович, він багато і консультує вже зараз у нас по Житомирській області, тому Прошу підтримати.
Ну, я думаю, тут даже немає питань в плані того, щоб щось поспорити. Думаю, що да.
Він надзвичайно скромна людина, але така досить потужна.
Да.
Да, почесна грамота — це слабо.
Ну, справа в тому, що в нього є вже грамота Верховної Ради за розвиток інформаційного простору в Україні. Я зрозумію, що <laughs> ми це,
Ми сильно мелко плаваємо, то не менше.
Зачем йому медаль, якщо в нього є вже орден, да?
да, тому, але таке, ну, ми ще це за заслуги перед містом не вручаємо, бо ми ще хочемо, щоб він попрацював.
Ну, якщо питань нема, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно за. Ну, Олександр Петрович, ще ваше.
Добро, шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження положення про Алею Слави. Може, ви знаєте, може ні, але я доповім. До Покрової Божої Матері планується побудова нової фундаментальної споруди на честь наших загиблих, померлих захисників та захисниць. Нагадую, їх є зараз 140, 178 і більше 200 враховується безвісті зниклими. Згідно розпорядження міського голови була створена робоча група, яка розробила це положення. Сьогодні вона засідала, є протокол, було підтримано дане положення і рекомендовано для затвердження на сесії міської ради. Основний наріжний камінь, який був при розгляді даного питання, те, що ми не володіємо інформацією, коли закінчиться війна і яка буде кількість загиблих. Орієнтовочно у нас розрахунок іде на 300 чоловік. Якщо їх буде більше, я назвав цифри 178 і 200 плюс, незрозуміло, безвісті зниклі, чи вони живі, чи вони мертві. Але у нас є родичі загиблих, які були не зареєстровані в нашій громаді. Родичі проживають в Коростені, наприклад, це Жабче, Ушомир, Іршанськ, Лугини, які пишуть заяви звернення, щоб ми світлину з їхніми загиблими дітьми розмістили саме на цій алеї героїв. Ми прописали в пункті 2.2 те, що коли закінчиться військовий стан, ми комісійно розглянемо, якщо в нас буде вільне місце, надамо згоду на розташування саме світлин цих загиблих воїнів. Ну, це питання було підтримано, були присутні голови ветеранських організацій, були присутні батьки загиблих, Візьмітін був і так далі. Одноголосно було підтримано. Прошу також підтримати.
Ну, я читала ще коментарі. Ну так, я вже запитаю про те, що читала люди, про що думають, що їх, значить, бентежить, чи турбує, чи когось навіть возмущає. В тому місці буде стояти ялинка святкова?
Ми кожен рік там біля ставили ялинку.
Буде недоречно.
Це буде недоречно,
Недоречно.
Недоречно, я дуже погоджуюсь з вами.
да.
Вона, по-перше, там те місце, коли воно планувалось, воно одне, це літо було. Коли зимою ми вперше прийшли до тої ялинки, там вітер такий, там ну невозможно з дітьми, там просто нереально.
Там вітер зносить.
Да.
Ялинку, то це буде можна ось поставити її чи так же в самому центрі, як воно було колись, чи на Комсомолки, там воно, да, затишно, там і можна закрити рух цей
Комсомолки, може, там затишніше, да.
Це замість тої бившої
і обмежити його, да. Ну,
Пам'ятника.
Да,
пам'ятника.
там то однозначно вже на
да.
Да.
той стоянка і годі.
Ну і друге питання, що люди возмущаються, що саме там, бо ну якби далеко трохи і незручно, і да.
Можна я поясню?
Ну я говорю це, про що читала.
Я дам зразу відповідь на це питання.
Да.
Проводилося громадське обговорення. Крім рідних, близьких, родичів, які були присутні в залі, були присутні голови організацій військових, які в нас є, АТО і так далі. Рішенням, яке були також присутні військовослужбовці наші з Коростенської міської територіальної громади, які сказали, що це місце для них є лобним, оскільки вони, коли на перших днях війни ТЦК та СП розміщувався в міському палаці культури, з цього місця призивалися. І вони сказали так, доречно, щоб і світлини з їхніми портретами загиблих захисників і захисниць розміщувалися там. І відповідно було голосування в залі. Більшістю голосів саме це місце було обране.
Ну, тобто вони не парк не
Ну, батьки,
Це рішення не
розглядали, да, парк
батьки, так.
Ні,
вони не розглядали.
сьогодні.
там було кілька пропозицій.
Ні. Було кілька місць.
Ми це прямо робили за допомогою, ще тоді була Говерла USAID, вони супроводжували ну, оцей наш повністю проєкт. Ну, там було процес залучення громадськості, і от саме це рішення вже от прийнято було класично, по тому, як книжка пише, там було кілька етапів спілкування,
Да.
Ну, зрозуміло, що
це були...
Хтось залишився незадоволений.
невдоволених диванних цих, да,
Да.
Да.
диванних скептиків їх буде,
Ті, кому далеко буде
Але є
да.
пройти туди, їм буде далеко пройти і до парку, і до центру.
рішення, яке прийнято колегіально, було проголошено з залученням всіх дотичних до цього процесу.
Да, де парк і,
І було чітко обрано.
Так, була ситуація, ця дівчинка приїхала тут, а перед цим мамою почала говорити, то тут чуть зала не вилетіла, і таке було. Ну, від Говерли, то пам'ятаєте, вона так,
Угу.
Ну, вона думала, що не знала, куди попала.
вона ж, знаєте, як на шоу прийшла, а тут аж, да, треба було чуть-чуть попроще.
да, ну вона же попроще чуть-чуть.
Ну, вона вибачилась, але вона зрозуміла, що не та її поведінка, як там.
Ну, вони і так там, ну, типу, ні, як Америка, давайте познайомимося, тут, і вони їм вже давай зразу рішення і все, а вона хотіла все класично, як проводять оці всі,
Верх. А, ну, хотіла, як в американських кінішках,
Да.
да, ну,
ага.
Кіна не вийшло.
Кіна не вийшло.
Не получилось.
Ну, у нас народ попроще, він давай зразу і все. Ну, зрозуміло, що будуть ці диванні критики і невдоволені, вони завжди везде і є, і ти 30 разів поясни, що все зроблено так, як закон написаний, книжка пише, все одно будуть невдоволені. Але, ну, саме головне, щоб там свят ніяких не було, оцих таких.
І це зрозуміло, і це питання було на часі. Ми зараз вшановуємо, але це не та форма, на мою думку, на звичайних щитах, фотографії, це не то.
Ні-ні, це не варіант.
І дві палки з бікбордом, то теж не то.
Ні-ні-ні, це не варіант.
Повинно бути фундаментальне вшанування.
Да. Це не варіант.
Зараз є проєкт розроблений і так далі. Працюємо ще над світлинами, обговорюємо ці всі питання. Також, я думаю, що і громадськість десь долучимо, хто яке бачення має для того, щоб вже остаточно його виробити і вшанувати пам'ять загиблих.
Ну, на жаль, але таке рішення ми маємо приймати. Є ще запитання? Якщо немає, я ставлю на голосування. Хто за? Одностайно за. І ще останнє питання ваше.
Надійшло подання начальника відділу освіти Краснокутської Алли Володимирівни, якому вона просить нагородити за високий рівень професіоналізму, вагомі здобутки в галузі освіти та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти наступних працівників галузі освіти Коростенської міської територіальної громади. Ущапівського Ярослава Васильовича, директора ліцею номер 10, Шевчук Ольгу Юрівну, директора закладу дошкільної освіти номер 11, Кужим Людмилу Миколаївну, заступника директора ліцею номер 5, Зарицьку Олену Володимирівну, консультанта комунальної установи Коростенський центр професійного розвитку педагогічних працівників, Ісмаїлова Олега Оласовича, вчителя фізичної культури Коростенського міського ліцею номер 10, Данюк Тетяну Анатоліївну, фахівця комунальної установи Коростенський інклюзивно-ресурсний центр, Медведчука Віктора Володимировича та Овсійчук Ларису Миколаївну, тренерів-викладачів Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи. Дійсно, даної, ну, як кажуть, це обрані із освітньої галузі найкращі зараз на даний момент працівники, які дійсно мають вагомі здобутки. І їхні трудові колективи, які вони очолюють, і спортсмени, які дали на цього року гарні результати на рівні навіть нашої держави, і відповідно керівники закладів, заступники і так далі.
Ну, якщо чесно, я б сюди ще пару фамілій добавила.
Це багато, багато.
Там така, тут можна, да, добавлять ще багато.
Добавлять і добавлять.
У нас є дійсно педагоги,
Да, да.
Добавлять і добавлять.
заслужені педагоги України,
Я ж
Що я вам хочу
Є.
кажу, треба
сказати,
яких тут нема.
казати, треба казати одні з
педагогічна спільнота в нас у Коростені дуже
Так, не
найкращих.
велика.
всі зразу, поступово.
Я просто скажу, вони ще в минулому рішенні були.
Да. Одні з найкращих.
Це ж кожен рік з нагоди професійного свята ми приймаємо дане рішення, і це не одні ж, і це ж і не одні ті самі фамілії.
Ну, у нас дійсно є, у нас є заслужені педагоги, у нас є тренера з досягненнями шикарними.
Вони вже мають грамоту, вони вже мають грамоту виконкому, ще й не одну.
Вони вже мають грамоту.
Де твоя грамота?
Є.
Там є.
Ну,
Колись була.
Колись, бачите?
прошу підтримати.
Ну, таке, тверді, да, приятные вещи, да.
Ні, тут що, ні, треба по-чесному.
Да.
Ну, Віктор Володимирович потужні досягнення, Лариса
Добавити кількість треба.
Да.
Миколаївна потужні досягнення.
За Ісмаїлова Олега Ласовича
Є.
Олег Оласович вообще красавчик, да.
забув це слово. Пліч-опліч, перше місце на Україні.
Пліч-опліч три місця, які вийшли в обласний етап, і ці місця вийшли тільки з 10-ї школи.
Види спорту.
Ні з однієї школи, тільки з 10-ї школи. От. Звичайно, це не говорить там тільки про роботу вчителя фізкультури, вчитель фізкультури організував це все. Тобто, зрозуміло, на базі 10-ї школи працює відділення волейболу, працює відділення баскетболу, відділення з академії футболу працюють. Тобто, зрозуміло, на базі 10-ї школи є певні можливості, але він молодець, він це все організував і досить потужні результати.
Хай досвід роботи в нього невеликий, тобто стаж, але завзято, творчо, продуктивно і саме головне результативно.
Да, Коростеню, от ви праві, дійсно, Коростеню повезло в нас, ну, дуже пощастило, у нас з педагогічним, ну, фаховими працівниками, от тут що не кажи.
Так можна говорити за кожного, хто є в цьому поданні.
Ну, тут у нас дійсно нам повезло. Так, ну що, тоді чесно ставимо на голосування, голосуємо, що більш питань немає. Хто за?
Не можу.
Одностайно за.
Дякую.
Дякую, комісія роботу закончена.
А Мартинович нормальний вчитель фізкультури в 11 школі?
Всім дякую. Желательно.
Він, типа як тренер.
Він же ж, да,
Ще Олександровича
Да.
він теж був вчитель
попитати.
Да.
Він у нас
фізкультури.
Добре, дякую. Зі святом!
теж лісобитник.
Молодой.
<laughs>
Дивись, який молодий вчитель фізкультури.
Оте, що ти мені писала.